Дуже цікавий автомобіль попався на рекламу. Це Hyundai Encino, та сама Кона. Автомобіль у 22-му році. Я так розумію, люди замовили його новим з салону, і він прибув в Україну. Вони перші, єдині власники в Україні, машинка вся ціла, машинка нова. І що класно, що це повністю електрика. Повністю електричний автомобіль з запасом хода, з заявленим запасом хода на 550 км, але зі слів власників реального 450 км є. Автомобіль у нас практично в максимальній комплектації, на симпатичних дисках, на гарній літній гумі. Також в комплекті ще один комплект гуми йде. Автомобіль затонований, хром ручки, безключ доступ. Він компактний, акуратний, але тим же часом він високий. Автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього огляду. І всього-навсього 23, майже 24 тисячі кілометрів пробігу. Стан автомобіля нового. По автомобілі нічого робити не треба. Автомобіль з люком, автомобіль з електроприводом водійського сидіння, всі чотири електросклопідйомники. Бачите по стану салону, що автомобіль дійсно як новий. 64,2 кВт – це ємність батареї, якої хватає дійсно для того, щоб ви з'їздили на далеку відстань і назад, і не переймалися за те, що закінчиться запас ходу. Величезний такий у нас монітор, в якому є все необхідне: і навігація, і мультимедіа, різні медійні отвори у нас є. Бачите, як включаються у нас передачі. Тобто кнопкою не рукоятки, чисто кнопки. Просто нажали в простоті і поїхали. Двозонний клімат-контроль. Ми маємо електроручник, потім вибір режиму керування. Є режим автохолд. Під низом, бачите, отака шухлядочка для наших особистих речей, для підзарядки смартфона є USB-вихід. Тут у нас, як бачимо, такий підлокітничок з особистими речами. Салон шкіряний. Шкіра у нас з перфорацією. Бачимо, що навіть якщо зазирнути туди, то побачимо, що там все нове, навіть пиль не встигла туди просідати. Зручна посадка, тихесенько працює автомобіль, дуже, дуже тихо, дуже приємно, що ніяких викидів в атмосферу нема і що не чутно автомобіля. Він то заведений, то не заведений, не зрозуміло, але він працює. Є кріплення ізофікси. Так. Щодо багажника, то трохи, ну як трохи, в принципі, багажничок то є. Плюс власники, бачите, доустановили такий цікавий сундучок для особистих речей. І все. Друзі, по коштам цей автомобіль буде коштувати 19 800 на старті. Мені подобається, що це типу крос-версія, є такі пластикові накладки на арки, по порогам, хром вставочки також на порогах. І виглядає доволі акуратно і симпатично. Плюс до всього лінзована оптика, я так розумію, тут у нас заводські леди. Да, леди, плюс денні ходові вогні. І в цілому це 21 рік випуску автомобіля. Практично нова машина сучасного виробництва на повній електриці. Тож, друзі, залишаю номер телефону власника, спілкуйтесь, домовляйтесь.